В Ізмаїльському районі продовжується підготовка закладів освіти до нового навчального року. Виключенням не стали й Ізмаїльський агротехнічний фаховий коледж та Дунайський центр професійної освіти. Наразі тут працюють приймальні комісії, коригуються маршрути евакуації та завершуються ремонтні роботи у кабінетах та сховищах. Найголовніша умова – безпека всіх учасників освітнього процесу, відзначила начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської райдержадміністрації Марина Деной.
В агротехнічному коледжі якраз таки вже заключна така підготовка до нового навчального року, і облаштовуються не тільки укриття, облаштовуються кабінети навчальні, облаштов... оновлюються стенди, закупається необхідна література для студентів, щоб студенти мали можливість і цікавіше, щоб було навчатися, так як в нашій державі зараз не дуже спокійно, але все ж таки всі вихователі, вчителі, працівники цього коледжу застосовують всі свої можливості для того, щоб убезпечити наших студентів.
В умовах воєнного стану облаштування укриттів в Ізмаїльському агротехнічному коледжі здійснюється відповідно до тих вимог, які були надані Міністерством надзвичайних ситуацій. Наразі вирішується питання з проведенням інтернету до бомбосховищ, забезпеченням місць для сидіння, питною водою та медикаментами.
Підготовка ведеться відповідно до тих вимог, які були надані Міністерством надзвичайних ситуацій. Проведений ремонт в приміщеннях, відновлено водопостачання. Зараз вирішується питання з проведенням інтернету в сховищах для того, щоб там був зв'язок забезпечений.
У свою чергу в Дунайському центрі професійної освіти повним ходом йде вступна кампанія. Заклад вже готується до нового навчального року.
У нас активно проводиться набір абітурієнтів і вже почалися співбесіди для зарахування в наш навчальний заклад за такими професіями. На базі одинадцятого класу матрос-моторист, агент з постачання, адміністратор, кухар, електрогазозварник, а також на базі дев'яти класів кухар, електромонтер, електрогазозварник, а також на базі Суворовського відділення Дунайського центру професійної освіти за професію слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки тракторист.
Керівництво Дунайського центру сподівається, що з першого вересня розпочнеться очне навчання, але відзначає, все залежатиме від безпекової ситуації в Одеській області. Поки що в закладі повним ходом йде благоустрій укриттів.
Сьогодні ми облаштовуємо укриття відповідно до вимог. На базі Фанагорійської сім є чотири укриття. Є два укриття, два гуртожитка і, звичайно, два укриття, які містять два входи, що відповідає нормам. В гуртожитках можна в укриття спуститися зразу ж з корпусу, тобто не виходячи на вулицю. Вони облаштовані. На сьогоднішній день Побілені, прибрані, є санвузол, є умивальник, а також ми готуємо, готуємо запас води, що, якщо, яка необхідна за вимогами.
Крім цього, під самим навчальним закладом є ще два бомбосховища, в які студенти будуть спускатися за графіком, згідно розкладу занять. Загалом усі наявні укриття в Дунайському центрі професійної освіти розраховані на одночасну евакуацію семисот осіб. Наталя Гаврилова для програми новин.